Так немов би Україна то для них як шапка. Зняв з макітри рвану драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла, подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, улаштовуйте конгреси і збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади. В боротьбі за привілеї лізьте хоть на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не стане і нас не буде в цім безладнім світі, а земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак наказу.